Це символ.
О.
Я одягаю його в урочисті дні.
Сміх надрочить. Скинь!
Ні, ну можу я дозволити собі хоча б у своє свято робити те, що хочу. Можу, ні?
Заколупав. Скинь!
Ех, Катрусю, тобі не зрозуміти. Це символ чистоти, доброти.
Буду ти.
Так, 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 так. Чистоти, краси і втраченої молодості. Я сам. Як страшно звучить. Я сам.
А я зараз буду тебе смикати за вуху, за вуха. Старовинний звичай смикати у день народження за вуха, аби ріс угору. Ну іди сюди. Іди сюди, скидай свого брилика, село, давай.
Старовинна забава. Це тільки наші можуть придумати таку пісню. А ми просто сіяли, сіяли. І відразу через рядок, а ми просто витопчем, витопчем. Ну навіщо топтати, коли вже посіяли, а?
Ззаду нога, підходь уже, смикатиму. Ну, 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 ну.
А ми просто сіяли, сіяли, а ми просто витопчем, витопчем.
І я, а ми просто витопч, витопч.
Я самотній. Сам. Один.
Мені тебе вмовляти? А не буду. Поскигли, коли хочеш. І потренди, як каже мій Вадим.
Здається, ще й не жив. І от уже где-то виходить.
А мене, Вітьок, все життя в трамваї дівчинкою звуть.
Ну і прекрасно. А от уяви собі, що тебе ще зранку назовуть в трамваї дівчинкою, а ввечері так легенько торкнувшись за плече, скажуть: «Бабо, ви вилазите?»
М? М? Фігаро! Не діждете! Я полюбе буду кататися на Мерседесі. Не віриш? А, я собі знайду молоденького олігарха, ну чи депутатика. І у відпустці на Мальдівах буду кайфувати. Та всі баби поздихають від заздрощів на пошті. Стоп!
Ну.
А, я ж тоді на, на пошті не працювала. Канарські острови! Париж!
Бабо Катерино! Не спіши. У мене такий мінор на душі, а ти мені його руйнуєш.
Та не скиглити. Самі тоскно. Вітя, я номер наберу, обматюкай її.
Кого?
А жінку його, дружину Вадимову, обматюкай, вона твого Голосу не знаю, давай.
Стривай, я, я не зрозумів, для чого?
Ну так просто. Хай не розслабляється, хай сидить, сука, і думає, хто ж мене так ненавидить, хто ж мене так достає.
Катя, ну дурна ти! Все.
Ну Віть, ну Віть.
Ну, все. Катю, відчепись. Дзвони сама.
Сміх надрочила. Ще другом називає.
Тихо, тихо, тихо.
Доки ти будеш жерти мої котлети?
Я? Та я кажу.
Все життя на твоїх котлети!
А! А! Та Катя, ну, ну, ну,
Помогти не можеш, а котлети жерти завжди, будь ласка! Там і котлети вареники.
а це що за Вадим? Я щось не пригадую.
А той, той, що в суботу був тут у нас в гостях, забув?
Ну, я, я що, повинен пам'ятати всіх твоїх залицяльників? А де ти його надибала?
Він нас на пошті працює, телеграми розносить.
Він має Мерседеса.
Поки що немає. Але він купить, він заробить, він супермужик. А жінка в нього мимра. Я одного разу їй листа матюкливого написала. Понесла, подзвонила, віддала, глянула на неї. Брак.
А, так, так це що, це той Вадим, який, ну коли ми з тобою випивали тут, тис мою ногу під столом.
Ой.
Так, так, так.
Не бреши, не тренди, кажу. Він, він, напевно, з моєю переплутав.
Голубая луна.
Та неправда, це в нього жінка є.
Ну, науково висловлюючись, бісексуал. Катю, та у нього ж на морді все написано. І я хотів тобі сказати, але напився, забув.
Ну, блін, зараза. Все життя на тих сиренєвих наколююся. Все життя невезуха.
Катю, а ти? А ти ще й лізла до нього на коліна цілуватися. Ну, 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 Катя, ну ти зовсім дурна, ну, іноді буваєш.
Ну, все життя невезуха, а?
Ні, ну я, а я що тобі кажу, з ним розлучатися? Можеш просто дружити. Для чого?
Та пішов ти! Я зі всіма дружу, а мені чоловіка треба. А ви всі сволота і гади. Віть. Віть, я наберу номер, Чекай його.
Кого його? А давай. Катя, ти мене заколупала.
Ага. Та ти брешеш. Це ти навмисне. Ти мене просто ревнуєш. Ну так би і сказав. А він не такий.
А, він хлопчик штанці на підтяжці.
Я сказала, він не такий.
Катя! Тільки всикається і глухий. Ай, дурна.